Температурний датчик є одним з компонентів системи упорскування газу марки K M E, однак може використовуватися в системах багатьох інших виробників. Пристрій вкручується в корпус редуктора. Для цього тут є різьблення М п'ять крок нуль цілих вісім і отримує від нього інформацію про температуру. Далі ці дані передаються їм на блок управління для подальшої обробки. Найчастіше інформація використовується для визначення моменту перемикання виду палива з бензину на газ. Оригінал випускається компанією K M E S P в Польщі. Сумісний з системами на пропан-бутані і метані. Опір датчика чотири цілих сім десятих кілоом. Провід двоконтактний, без наявності фішки. Датчик K M E сумісний з редукторами Tomasetto Alaska, Arctic, Antarctic, Nordic, Atikir S R нуль чотири, S R нуль п'ять, S R нуль шість, S R нуль сім, S R нуль вісім і так далі. K M E Gold, Silver, Twin і так далі. Gürtner Midjack, Basic, Lux, Omvel C P R, Alex Shark, Turbot, Zavoli Zeta N, Zeta S, Bigas R I двадцять один, R I двадцять один Double, Torelli і багато інших.